Сьогодні було проголосовано двадцять п'ять рішень стосовно розгляду заяв за знищені об'єкти нерухомого майна. Це двадцять п'ять рішень, десять з них надання і п'ятнадцять з них відмов щодо надання компенсації. І було розглянуто також сто двадцять одне рішення з комісії щодо розгляду заяв за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Відмови, на жаль, люди подаються не зовсім вірно, вони плутають поняття знищене та пошкоджене майно, і тому люди подаються, отримують свою відмову, потім подаються за, на пошкоджене майно і, відповідно, отримують свої компенсації. Стосовно квартир, приблизно за один квадратний метр сума компенсації по місту Одесі, да, де від тридцяти двох тисяч гривень і приблизно до сорока шести тисяч гривень за один квадратний метр. Стосовно домоволодіння приватних будинків або дачних будинків, в яких є житлова площа, тут розмір компенсації приблизно сорок дві тисячі гривень за один квадратний метр. Під час перегляду власників будинків, квартир встановлено, що є люди, які, на жаль, на сьогоднішній день не зробили приватизацію свої, свого житла. І відповідно з, до закону України про надання компенсації за знищені пошкоджені об'єкти, вони не мають права на компенсацію. У зв'язку з чим міською владою було вивчено це питання і надаються квартири саме за, через місцеву владу. На сьогоднішній день це тринадцять сімей, саме які є власниками неприватизованих, але знищених об'єктів житла. І вісім сімей вже отримали свої нове помешкання, ще двом ведеться пошук відповідного житла. За участі міської влади їм вишукується те житло, яке вільне на сьогоднішній день, яке є в комунальній власності і можливо надати без якихось проблемних моментів.